Розкажи, як проходять збори, чи все йде за планом?
Yes, um, we're training hard and um, we do a very good uh, physique, and with the ball we have uh, good quality, so the training camps is, is good.
Старанно тренуємось, працюємо над фізикою. Все йде за планом, збори проходять дуже плідно.
Як оціниш свою фізичну готовність наразі? Та загалом, наскільки Кривбас ще далеко від своїх оптимальних кондицій?
I feel good. We work um, hard training all day, so um, individually I feel good, and uh, the team we can uh, work.
Фізично я почуваюсь досить добре. Вся команда працює на повну, не дивлячись на навантаження. Вже у неділю другий спаринг, тож маємо бути готовими до протистояння.
Now we have the game in two, two days, so we need to keep more physical in the games and uh, in the training, we do our trainings.
В команді новий тренер Патрік Ван Леувен. Розкажи про особливості його тренувального процесу.
Yes, he's a good coach. He pushes everybody to, to go up, and uh, we try to, to press together.
Ван Леувен дуже хороший тренер. Він хоче, щоб ми ставали сильнішими кожен день. Тож завзято працюємо, виконуючи усі його настанови.
We play good football, so movements uh, faster, so he's, he's good.
Які відмінності ти помітив з приходом нового тренерського штабу? На що робляться акценти?
No, some coaches have uh, our work to, to work, so this coach uh, wants uh, intensity and uh, fast attacker, so we need to press together, so it's good for us and it can help uh, Kryvbas.
Новий тренер робить акцент на інтенсивному футболі, пресингу, результативній грі нападу. Він допоможе нам стати сильнішими.
Попереду другий контрольний матч проти словенського Браво. Як можеш охарактеризувати суперника та в цілому словенський футбол?
I don't know about the Slovenian football. We played uh, in Spain against Ljubljana, and uh, it's a good team, so now we play against Bravo.
Наступний суперник? Про словенський футбол знаю не так багато. Ми грали взимку в Іспанії проти Олімпії Любляна та перемогли хорошого суперника.
We don't know about this team, but we need to put what uh, we work.
Тепер на черзі Браво. Нам потрібно втілити на полі свої напрацювання та показати хороший футбол.
We need to press together, we need to fast attack, we need to take attack, so we need to do our job, and after is a friendly game, we need to also win.